Притча Соломона про мудрість у виборі попереджує нас про важливість обачності в нашому житті. Вона навчає, що мудрість не лише в знаннях, а й у здатності слухати та розуміти. Кожен наш вибір має наслідки, і мудрість допомагає розпізнати небезпеки, які можуть нас підстерігати на кожному кроці. Наприклад, Соломонові слова нагадують, що гнів може призвести до необдуманих дій, які можуть завдати шкоди не лише нам, а й оточуючим. Тому важливо зупинитися, подумати і зважити всі варіанти, перш ніж приймати рішення. Уникаючи імпульсивних рішень, ми можемо зберегти себе від численних помилок і неприємностей. Інша притча вчить нас, що той, хто слухає мудрі поради, буде справжнім мудрецем. Адже мудрість приходить, коли ми відкриті до навчання і уважні до навколишніх. Тому, якщо ми прагнемо уникнути помилок, потрібно вміти чути, спостерігати та аналізувати. Зосереджуючи увагу на словах мудрих, ми можемо знайти шлях до кращих рішень у житті. Пам'ятайте, мудрість у виборі попередження – це ключ до успіху та гармонії в нашому житті. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати більше мудрості. Бути добру!